Час новин. Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Єва Мельник і розпочинаю з такого. Вранці вибухи пролунали у Сумах. Про це повідомили журналісти Суспільного. Раніше повітряні сили застерігали через загрозу застосування балістичного озброєння з північного сходу. Тіла трьох дітей і їхньої мами дістали з-під завалів зруйнованого російською ракетою будинку в Кривому Розі. Найменшому не було і року. Про те, що вбиті були однією родиною, підтвердив в етері «Еспресо» Євген Ситниченко, начальник районної військової адміністрації. Нагадаю, Росія вдарила по п'ятиповерхівці балістичною ракетою. В одному з під'їздів зруйновані квартири з першого по п'ятий поверх.
Це, знаєте, словами дуже тяжко передати, коли батько стоїть біля зруйнованого будинку і чекає, коли з-під завалів достануть всю його родину. Він один уцілів із сім'ї. Дружина його і троє дітей загинула. Він один вижив. То це словами не передати. Будинок зараз після повністю завершення прибирання, пошуково-рятувальних робіт буде комісія експертна, яка дасть оцінку стану цьому будинку, буде висновок щодо можливості використання там того чи двох під'їздів, які залишились, або, можливо, він буде повністю під знос. Це розкаже вже комісія. Щодо людей, їм буде надана можливість, звісно, житла <clears throat> тимчасового, щоб для, як би сказати, пережити цей момент. Але ж на сьогодні не було звернень щодо надання житла. Було звернення за допомогою, це вже майже 50 людей звернулося за допомогою різного, ну, написали заяву до місцевої влади. По житлу не було звернень. Можливість така є, якщо потрібно, звісно, ніхто не залишиться на подвір'ї.
У Степногірську на Запоріжжі двоє людей були заблокованими в зруйнованій ворожим авіаударом багатоповерхівці. Як повідомляє глава ОВА Іван Федоров, рятувальники вже звільнили людей. Допомога медиків їм не знадобилася. Глава Міноборони Естонії Ханно Певкур обговорив з президентом Володимиром Зеленським фінансування виробництва далекобійних дронів в Україні, нагальні оборонні потреби і допомогу для комплектування нових бригад. Також стало відомо про новий пакет військової допомоги. Таллін забезпечить сили оборони новою формою перед початком зими. Зеленський під час зустрічі згадав про будинок посла естонської резиденції в столиці, який постраждав від атак російських дронів 8 листопада.
Вже зовсім скоро у столиці за кілька годин стартує сьомий міжнародний форум Центральної та Східної Європи «Віа Карпатія». Всі секрети та анонси знає наша кореспондентка Катерина Галко. Вона з нами наживо. Катю, мої вітання. То чого очікувати впродовж дня?
Є другий, другий, другий мікрофон. Є другий, другий, другий мікрофон.
Вітаю, Єво, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож можу точно сказати, що сьома Віа Карпатія вперше у столиці розпочнеться уже за 1,5 години.
Третій, третій, третій мікрофон, третій мікрофон, третій, третій, третій мікрофон, четвертий, четвертий, четвертий мікрофон, четвертий мікрофон, четвертий, п'ятий, п'ятий, п'ятий мікрофон, п'ятий мікрофон, п'ятий мікрофон, п'ятий, шостий, шостий, шостий мікрофон, шостий мікрофон, шостий, шостий, шостий.
Ми вже на місці, поки, як бачите, тут усі готуються. Маю трохи часу розповісти вам усі секрети щодо того, що буде відбуватися сьогодні впродовж дня. Загалом будемо спілкуватися як про культуру, так і про оборону. Звісно, два ключові моменти в Україні нині. Перша панель – укриття для культури, Карпати як джерело сили спротиву. Мова йтиме про джерела збереження української культури, і, зокрема, Карпати як своєрідний шелтер української ідентичності. Друга панель – відновлення культури, феномен культурного спалаху в часі війни. Будемо говорити про причини та умови культурного спалаху за час останнього десятиліття, особливо на тлі того, що він відбувається під час повномасштабної війни. До цих дискусій доєднаються українські митці, актори, режисери, журналісти, тобто буде цікаво і фахово. Далі будемо говорити про оборону. Наступні дві панелі – уроки російсько-української війни для НАТО, ЄС та Східної Європи, бачення майбутнього і сценарії. Четверта завершальна панель – передові технології сучасної війни, оборонно-промислова співпраця. Тут уже доєднаються представники українського уряду, експерти, також фахівці із Польщі. Ну і, звісно, тут ви зможете побачити і наших ведучих Сергій Згурець, Антін Бурковський. Будемо спілкуватися фахово, будемо обговорювати усе, що важливо, усе, що на часі. Загалом очікуємо дискусії та палких обговорень. Я ж нагадаю, що усі панелі ви зможете переглянути в етері телеканалу «Еспресо». Також впродовж дня мої колеги і я, ми будемо вмикатися в новини і будемо розповідати вам про усе, що тут відбувається. Також ці панелі зможуть побачити навіть у Польщі. І, звісно, анонсую подію, яка відбудеться увечері. Це унікальна ексклюзивна подія для столиці, тому що у нас вперше презентують, відбудеться прем'єра, точніше, вистави «Дзяди». Це твір Адама Міцкевича у постановці Івано-Франківського драмтеатру та польської режисерки Майї Кличевської. Цю виставу уже дуже високо оцінили у світі, і тепер вона приїде до нас, тому якщо ще є місця, я в цьому не впевнена, але обов'язково долучайтеся, це точно ексклюзивно, точно цікаво. Тим більше її вже бачили в світі, і вона вже має свої нагороди. Коротенько забіжу також і у завтра. Завтра у нас українсько-польська зустріч, а також нагородження лауреатів премії імені Вінценза.
Це теж цікаво, це вже буде завтра. Тому виділіть час і сьогодні, і завтра для того, щоб проглянути ці панелі. Обіцяю, буде потужно. Власне, ось такий анонс. Ми будемо спостерігати за підготовкою і, звісно, будемо вмикатися і розповідати вам про все, що відбувається, як тільки прийдуть гості. Тож на цьому у мене поки що все. До наступних зустрічей. Анно Єво, передаю етер тобі.
Дякую за роботу та інформацію. Кореспондентка «Еспресо» Катерина Галко зі столиці. За кілька годин стартує сьомий міжнародний форум «Віа Карпатія». Познайомитися із військовими письменниками у столиці в межах сьомого міжнародного форуму «Віа Карпатія» триває триденна літературно-мистецька зустріч «Контекст. Війна». Резиденція об'єднала публічні літературні читання та мистецькі дискусії, які ще можна і варто відвідати сьогодні та завтра. А от більше про саму резиденцію, її учасників та атракції дивимося.
У залі лунають оплески для тих, хто уже ніколи не напише нову книгу, адже їх вбили росіяни. Саме так символічно розпочала свою роботу міні-резиденція авторів військовослужбовців. Літературно-мистецька зустріч «Контекст війна» – це майданчик для тих, хто бачив жахи фронту на власні очі.
Ми дуже часто мусимо пояснювати, що відбувається зараз, опираючись на досвід наших друзів з фронту, комбатантів. А дехто не має прямого контакту або не має слів, як про це запитатись. Для цього народжується та окопна проза і поезія. Інколи те, що не можна сказати напряму в діалозі, можна знайти в їхніх текстах.
Автори військові та автори-ветерани матимуть робочі зустрічі, публічні читання та змістовні дискусії. Окремо працюватиме і спеціальна дитяча програма. Як зазначають організатори, формат резиденції додали вперше за запитом військових.
У них, власне, ще був додатковий запит на таку професійну програму у вигляді міні-резиденції, щоб вони могли поспілкуватися між собою, вирішити ті питання, які цікавлять, зустрітися з видавцями, зустрітися з юристами, зустрітися з редакторами і проговорити свої професійні завдання.
В основі тематики резиденції проживання та осмислення воєнної реальності попередніх генерацій української літератури і порівняння з сучасною. Відтак хочуть по-новому усвідомити досвід попередників.
Ми розуміємо, що ми, як нація, ми брали участь в попередніх війнах, не захищаючи власні інтереси, окрім визвольного руху.
І ці наші військові письменники, літератори, поети минулих періодів були репресовані і були забуті. І ми ще хочемо таким чином відновити, актуалізувати їхню спадщину і показати, що українська література це дуже на рівні є складовою частиною європейської світової воєнної літератури.
Проза та поезія війни важлива також і для того, щоб схожі звірства не повторювалися в майбутньому, переконаний історик Володимир В'ятрович.
Пам'ять про цю війну в майбутньому, напевно, має бути таким дуже серйозним застереженням для наших вже нащадків, щоб пам'ятати, що ми пережили, щоб пам'ятати небезпеки того, що можна очікувати від тієї ж Росії. І як історик вже можу сказати, що одна з причин якоїсь певної неготовності українського суспільства до цієї війни є саме те, що ми забули, що насправді наш народ завжди воював з Росією.
Серед учасників воїни, які, попри свою основну працю на фронті, знаходять час і натхнення на літературну творчість. Сержант Нацгвардії Тимур за позивним «Самовидець» розповідає, що в межах резиденції особливо важливими стануть спільні дискусії.
Спілкування зі своїми колегами, зі своїми побратимами, які так само служать, які боронять Україну і водночас творять, пишуть поезію, пишуть прозу, пишуть нонфікшн, пишуть художню літературу. Цікавий досвід інших і цікавий історичний контекст.
Андрій, позивний «Кельт», командир відділення добровольчого батальйону ОУН, приїхав на резиденцію зі Львова. Чоловік вважає, що військова література нині потребує популяризації, і саме такі заходи у цьому допомагають.
Це вважають якоюсь такою, ну, добре, під час війни люди почали писати, їх там пробило. Ну, є пару письменників, які колись писали, а так це таке, ну, це їхні, ніби чуть не терапія, ну, але факти будуть. І як казати, ну, ніби є таке, знаю, в певних колах, що це так другосортна література. Це не є, що є недооцінність, просто треба більше популяризувати це.
Резиденція «Контекст війна» триватиме до 13 листопада за підтримки Українського інституту книги. Вона працює в межах 7-го міжнародного форуму «Віа Карпатія».
Ось такі справи на цю хвилину. Редакція новин стежить за тим, що відбувається в Україні та світі. В наступному випуску про найважливіше розкажемо. Будьте з нами.